Вітаю всіх! Хочу подивитись таке питання двома колодами. Трамп хоче усунути Зеленського від влади. Трамп хоче усунути Зеленського від влади. Давайте подивимось. Це невизначеність. По моїй методиці це не визначено, зразу кажу. Але шляхи й думає, що з цим робити після всього. Не відмовився. Є такі думки. Думки є. Є думки. Думки є. Так, тепер тут. Трамп хоче усунути Зеленського від влади. Трамп хоче усунути Зеленського від влади. Трамп хоче усунути Зеленського від влади. Дивимось. Шістка мечів, відповідь ні. Це ні. Ну, думки хочу, можу, це ж різні речі. Це відповідь ні, але думки проскальзують. Домовлятись. Йому цікаво домовлятись про. Ох. Взагалі ні. Дивіться. Нова колода що каже? По-перше, ось вам домовленості, двійка кубків. По-друге, домовлятись про зупинку війни в певних кордонах. Щоб домовлятись вже про кінець з ним. Саме про кінець. Щоб, ну, двійка мечів — це тупік, щоб стоп був. Його це цікавить. На даному етапі тут думки були. Це оця політична возня, думки були. Насправді, оце цей процес, який зараз відбувається, новий. Заморочок тут звіздець. Чому? Тому що кожна колода відповідає за свої моменти. Чому їх до хріна? Тому що <laughs> не можна в тій колоду продивитися абсолютно всі питання. Чому я темне таро? До речі, негативні всі моменти. Я до нього не доросла, я не можу ще. Трамп хоче зупинку війни. Зупинку. Стоп, щоб нічого не було. Подивимось.